В попередній програмі журналісти «Стоп корупції» розслідували незаконне будівництво паркану в селі Лісники кооперативом «Горобина». Активісти дали один тиждень забудовнику на зняття паркану. Але вже зараз місцеві мешканці кажуть, що будівельники, найняті кооперативом «Горобина», лише імітують зняття паркану.
Ну, якби то ніхто нічого не прибирав, на другий день вони зняли дев'ять листків тоді, з утра, да, а потім після обіду прикрутили їх назад.
Журналісти «Стоп корупції» декілька тижнів збирали інформацію про незаконну забудову паркану. Нам вдалося дізнатися, що боротьба за цю ділянку в Лісниках триває з дві тисячі тринадцятого року. Саме тоді відбулася фальсифікація всіх дозвільних документів. Що готує кооператив «Горобина» у відповідь на протестні акції громади, дивіться вже за мить. В архіві Києво-Святошинського району ми знайшли лише постанову про передачу землі кооперативу «Горобина», а технічна документація відсутня.
Щойно документації. По-перше, чи можна її побачити?
Можна, звісно, чого ж не можна. Вона не...
Ось. Перше, і все ж таки, нам так і не відповідають, кому належить ця земля.
Я ці питання не коментую, архів не коментує.
Ну, а в документах?
Чому кооператив «Горобина» не хоче повертати землю громаді лісників, дивіться за мить. Виявилось, що незаконно відведена ділянка підпорядкована Боярській лісодослідній станції. Ось яку корупційну схему журналістам вдалося дослідити.
Організатор – Головатюк Микола Степанович, директор «Континент Плюс». Шуст Костянтин Анатолійович, директор садового кооперативу «Горобина». У дві тисячі четвертому році «Континент Плюс» виготовляв для «Горобини» технічну документацію. Головатюк залучає до справи українсько-азербайджанську групу осіб, яка у дві тисячі десятому році рейдерським способом захоплює біля села Лісники ресторан «Бакинський бульвар». Паралельно залучає до справи адвоката Зіневича Юрія Михайловича для недопущення скасування відведення земельних ділянок.
Зараз ми поспілкуємось з охоронцями, найнятими Горобиною, і запитаємо в них, як проходить зняття паркану. Тут є хтось? Хочемо запитати вас, як проходить зняття цього паркану?
Так це не в нас ви запитуєте.
А в кого?
Ми ж не строїтелі, що його будемо знімати.
У нас на листочку записано три ответа, все, мы вам их будем постоянно рассказывать.
Да. Угу, угу.
Нам що сказали казати, то ми і кажемо.
Може, завтра на камеру сни- снесут пару ли- листков, пождут, пока закончатся выборы.
І потім поставлять обратно, да? Охоронці паркану говорити на камеру відмовляються, проте зізнаються, що платять їм добре, а годують їх щодня з ресторану.
Ну, девушка, у нас ресторан кормит, у нас все хорошо. Вот приезжайте, сколько, через час хавка буде, ми вас покажемо.
Да, зараз буде обід, подивитись.
Усі покладали надію на суд. Мовляв, вже цього разу суддя розставить усі крапки над «і». Але рішення суду так прийнято і не було. Більше того, справу зняли з розгляду взагалі, оскільки представники Горобини подали апеляційну скаргу на ухвалу про відкриття справи. Пане Зіневич, скажіть, будь ласка, чому ви, чому ви не зайшли на судове засідання?
Ну і справа в тому, що у нас, е, скажімо так, е, в мене є певні процесуальні права, я їх використовую.
Як виявилося, адвокат Горобини Юрій Зіневич, найнятий для недопущення скасування відводу землі, володіє сімома ділянками, хоча на камеру нам каже трохи іншу інформацію.
Не знаю, я не дзвонив сьогодні директору, я з ним сьогодні не зв'язувався. Позавчора. Мені належить одна, суд- одна земельна ділянка, я є членом садового товариства, мені належить одна земельна ділянка відповідно до закону.
Коли ви її придбали?
Я її не придбавав, я, я її приватизував.
Місцеві жителі бідкаються, крім того, що землю незаконно забрали, так ще й ліс зруйнували. Коли встановлювалось цей паркан, будівельники випиляли сотні здорових дерев.
Вот тут вот видно, что они здесь побоялись сносить дерево, так они просто в нем вырубили дырку для того, чтобы провести забор.
Жителі лісників дали кооперативу тиждень на знесення паркану, але їх вимогами продовжують нехтувати.
Сьогодні, звісно, було громаді об'явлено про те, що за тиждень цього забору не буде. Сьогодні забор стоїть.
Я такого не чув.
Чому зараз зупинено зняття? Ми не бачимо взагалі, щоб хтось щось демонтував. І останні, мабуть, три-чотири дні ні однієї секції не зняли.
Прогнозами ми займатися не будемо, прогнозами це до гідрометцентру.
Кем вы разговариваете?
Вот этот товарищ — это вампир просто.
О чем?
Вот он каждую субботу приходит и выводит людей из себя.
Да, всё, с ним, да. І говорить дурниці, абсолютні.
И получает от этого кайф.
По-перше, забор а, за тиждень не демонтували.
Абсолютно.
По-друге, ви кажете таку схему. Хай домовляються з власником кожної окремо взятої ділянки і з їх дозволу прибирають забор. Якщо ті люди, на яких записані ці ділянки, не існують, або з ними нема зв'язку, просто цих людей нема. Ну як ми можемо зняти забор?
Так далі.
Ми повинні поговорити з людиною. А де людина? А людини нема. От і стоїть забор.
Немає. І не буде.
Завтра, післязавтра, після післязавтра.
Оцей чоловік стоїть.
Проте громада не здається. За тиждень жителі лісників обіцяють повалити незаконну забудову та зробити все для того, щоб незаконно захоплена частка лісу перейшла в громадське користування.
Пока громада будет существовать, мы будем против этого забора бороться.
Як бачимо, кооператив «Горобина» і не збирався зносити паркан. Тим часом місцеві активісти готуються до масштабного демонтажу.